О, Донбас Арена. Да, хороший був стадіон. Я... Прикольно б, якщо б, конечно, тут би отак ще показали там другі якісь там, ну, достопримечательності, да, не тільки там наші, а там, ну, європейські, да, там, так скажем. Наприклад, Рейхстаг би, да, там показали. Ейфелеву башню, наприклад. Ну, теж було б цікаво. Ну, понятно, що таке зробити, я даже не знаю. Чи возможно таке зробити. Кафедральний собор. Чесно, даже не знаю, чи, чи можна вообще таке зробити. Якби. Але було б цікаво так, ну, хоча б чуть-чуть, да, там. Не тільки там у нас, а й там, ну, других країн подивитися. Качанівська садиба. Я даже <laughs> не знав, що таке є. Якби от буду знати, що в нас є Качанівська садиба в мініатюрі. Що тут ще є? Палац Кирила Розумовського. І тут ось Спасо-Преображенський собор. Місто Чернігів. Красиво. Красиві собори у нас. Да уж, не будемо <laughs> про цей. Будемо надіятися, що вони будуть отак в пам'яті у нас. О, Почаївська лавра. Чай. Що вони у нас залишаться. Даже просто якось, о, щоб показати таке. Ладно. Ставте лайки, дизлайки, повторюсь. Всім удачного дня. Я пішов, тут уже практично кінець. Ще пару фото, відео зроблю, да й, да й в принципі все. Якби, в принципі, все. Цікаво, конечно, тут. Я ніколи не міг подумати, що тут так цікаво. О, площа Дюка де Рішельє в Одесі знаходиться площа.
Я в Одесі скільки теж був. Ну, я... Я був, звісно, не в самій в Одесі, да, там на виїзді. Один раз я, по-моєму, тільки в Одесі в самій був, то... Ну, понятно, що я не міг це бачити. Якби я навіть уваги не звертав на це. <laughs> Якби.